Знов, друзі, про ціни. Знов про ціни в Європі. Оця вся їжа, що ви бачите на столі, вона коштує тридцять євро. Ніякого тут немає пальмового масла. Все це натуральні продукти. Причому тут е, нерав-, неравномірно, не рівно ціни розподілені. Ну, наприклад, оця пачка специфічного чая, який я п'ю, вона коштує дорожче, ніж оці всі фрукти, наприклад. Ну, а, наприклад, ця краплинка, дві головки чесника специфічного, дуже горького, доброго. Вони коштують, наприклад, ну, більше, ніж оця, оця, оця вся мука. Тобто я з цим чесничком зараз буду сальцешку, ну, сальце буду засолювати. Ну, це такий бахур він називається. Це, до речі, звичайна наша кров'янка. Вона називається в Європі бахур. Ну, це фарш, його телячий, його на такій машинці його мнуть відразу. Це якась корейка. Все це, все це дуже добре. Ніякої тут сої, ніякого тут немає масла соєвого, ніякого пальмового масла. Все це чисто натуральне, все це зелене. Таке ось, ну, я взагалі покупаю все в зеленому такому відділі. Тут трошки повторяється, бо я купив спочатку в одному місці яблука, потім в іншому. Ну, два, два сорта купив. Тобто, ви бачите, оце все, щоб ви могли перевести на свої ціни. Оце вся їжа, я не знаю, за скільки я це з'їм. Ну, точно за один тиждень чи може за два не з'їм. Але все це коштує, ну не знаю за скільки. Капусту зараз буду засолювати, сальце буду засолювати. З борошна я готую сам такі цікаві, ну, так їх можна назвати піцею. <laughs> Піцу з Ну, з так, е, піцу готую з, з шкварками, з такими. <clears throat> Це в мене є таке <clears throat> блюдо. Тобто це все коштує тридцять, там, здається, тридцять один чи тридцять два євро. Тобто, взагалі біля тридцяти євро. Ось вам ціни у Європі, щоб ви їх знали, друзі. Ну, це все. Ну ось, друзі, я ще трошки <laughs> сходив ще раз до магазину, купив там трошки меду, ще дещо. І вже якось обробив <laughs> ту їжу, що купив тільки що. Ну, можна от подивитися, це вже капуста. Капуста, вже її підробив. Це рибка, я її вже якось замаринував. Це я роблю такі котлетки з фаршу. І <laughs> це моє мариноване взагалі сальцо я так роблю, щоб воно ну, краще зберігалося. Ось. Ну, це вже перша кефаля, це е, ставрідка. Це вже зараз, це вже не на тридцять євро, а вже на п'ятдесят євро. Тобто це і є ціни в Європі.